Сегодня у нас переполох э, в городском дворце культуры от того, что пришли все на работу и в шоке от того, что исчезла красота, которую мы здесь наводили.
На суботній толоці у Палаці культури всім колективом озеленили територію, висадили туї. Не пройшло й тижня, як їх вкрали. Комунальному підприємству їх передав Зеленбуд. Там рахують середня вартість дерева від трьохсот до п'ятисот гривень. На території планували пізніше висадити й інші дерева, але ентузіазму такі цинічні крадіжки не додають.
А теперь, понимаете, руки опускаются, потому что думаешь о том, что ну хорошо, ну посадим это все, ну, ну, ну люди, ну, ну мы же делаем для вас эту красоту, мы же наводим красоту для нашего города, чтобы любовал глаз. А получается, есть люди, которым это абсолютно не нужно. Вот. Но все-таки хочется верить в то, что большинство людей это все-таки те, которые не додумались бы до такого.
Під покровом ночі сім з десяти туй зникли. Тут написали заяву до поліції, сподіваються, зловмисників знайдуть і покарають. А це алея героїв. У ту ж саму ніч тут понівечили клумби. Одна, як після навали ведмедів. Але вандалів спіймала поліція. Ними виявилися п'яні дівчата-підлітки.
Всі зізналися в тому, що ці квіти вони зірвали саме на клумбах, які знаходяться на Алеї Героїв. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка скоєна групою осіб.
Тільки за одну ніч на алеї дівчата, що весело й шумно відсвяткували здачу іспиту в училищах, знищили близько дев'ятсот тюльпанів. Це вперше, коли поліція зреагувала, ще й знайшла зловмисників, кажуть у Зеленбуді. А крадуть вже не вперше. Тільки за місяць цього сезону сума збитків немала.
Зрізано, витоптано, зломано і так далі. На загальну суму п'ятнадцять тисяч двісті.
Спілкуючись з колегами з інших міст, вони дійшли висновку, що в Чернігові ситуація одна з найгірших.
В нас, що би не посадили, що би не посадили, і в тому році, і в цьому, і позатому році, все чомусь крадеться.
Крадуть не лише в центрі, буквально на всіх клумбах по місту.
Волкіна гора, ну от тут перелік, тут просто жах. Просто жах, де це все крадеться, зрізається, витоптується. Я не, я не розумію.
Цьогоріч ще й прийнята програма озеленення парку від Мазепи до проспекту Перемоги. Комунальники сподіваються, ситуацію поліції і громаді вдасться вирішити. Інакше робота марна.
Престиж нашого міста підривається таким вандалізмом. Я не знаю, як далі люди опускають руки, працівники, тому що вложено і сили, і техніка, і бензин, і так далі. Люди працюють і в дощ, і в сніг, щоб місто було красивим, чистим, щоб люди могли приїжджати, подивитися на цю красоту, на нашу Зелене, чисте, файне, прибране місто.
Свою роботу все ж виконуватимуть, а поліції небайдужим чернігівцям, вочевидь, треба щось робити, аби квіти, дерева та інше висаджене коштом міського бюджету, тобто наших з вами грошей, більше не крали. Питання елементарної культури поведінки вартує нашим кишеням не одну тисячу гривень. Нагадаємо, кілька років тому активісти проводили акцію «Не будь бидлом». Тоді ефект помітили. Схоже, варто повторити. Розкриттю таких злочинів сприятиме і встановлення спеціальних веб-камер нагляду на вулицях. Гроші на них поліція просила у міської ради майже десятиліття.